Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Дякую, що ви сюди заглянули, завітали. Не забувайте одразу ж підписатись перед тим, як ми почнемо. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку та написати свій коментар для просування українського контенту. А ми з вами починаємо і не зволікаємо. В мене є невеличке обновлення, і зараз я вам покажу все. В мене вже нова сторіночка. Я її ось так зробила на 3 тижні. Вирішила спробувати окремо вписувати всі поповнення, тому ось <laughs> така в мене новинка, можна сказати. І також в мене з'явився ще один байндер, ось такий м'якенький. І тут в мене такі категорії, які нам потрібні кожного дня. Тобто там, ну, або майже кожного дня. Супермаркети, садочок, квартира, собака, на подарунки. І тут ще два конвертики, вони просто пусті поки що. Ось. А в цьому байндері я вирішила залишити більш таки накопичення. Тобто це 3000 євро на Данічку, на мій фонд, на відпочинок. Тобто такі збереження тут будуть в мене. І зараз ми візьмемо ці грошики. Сьогодні в мене небагато грошей, тому що я багато витратила. Ми лежали в лікарні з Данічкою, в нього був ротавірус, і тиждень <laughs> нашого життя просто випав. Ми його лікували, він був під крапельницями, і не дуже така приємна історія, але зараз нарешті все гаразд, він вже майже здоровий. Я дуже сподіваюся, так і буде надалі, і він зможе піти у садочок. Із цих грошей я хочу одразу відкласти те, що ми не будемо розподіляти, і закласти в байндер. Так, 100, 200, 100, 400, 500, 600. Начебто все вірно повинно бути.
Я відокремила гроші, які на цьому тижні ми не будемо розподіляти, щоб я їх не враховувала в ці записи. Тому залишаю тільки ці і будемо рахувати з вами ці. Грошей зараз мало, тому що ми вже оплатили квартиру за оренду. І також <laughs> гроші, які могли би бути на розподіл, вони наразі витрачені, тому їх просто немає і нема що розподіляти по конвертах, тому будемо розподіляти тільки основні категорії і все. Давайте порахуємо, що в нас є. Так, 200, 400, 600, 800. 100 і 150. 150. Ітого в нас 1050 на розподіл сьогодні. Я сподіваюся, в мене виникнуть якісь <laughs> додаткова робота чи щось таке, бо грошей насправді дуже мало. 19, 11. Ось так. І сума 1050, правильно? Ой, все збилось. 1050. І сьогодні побачимо, що в мене <laughs> трошки мінусувались гроші, тому що вони були потрібні. І так ми залазили у конверт із цими, з накопиченнями, тому що було потрібно. І тут зараз 450 лей. Да. Ну нічого. Давайте я це просто запишу. Сюди ми класти нічого зараз не будемо. Взагалі всі конверти ми поповнювати не будемо. Так, далі. У Данічки залишилось 50. Також я нічого не поповнюю сьогодні. Мій фонд, навіть не знаю, що там залишилось. 30, всього 30 лей.
Так, мій фонд теж не поповнюється. Відпочинок там нічого. Здоров'я. Я, до речі, все зробила свої зуби. Нарешті велика праця завершена, всі гроші витрачені. І такий великий етап в моєму житті, можна сказати, завершився із зубами. Залишилась там буквально маленька робота, так, по мінімуму. І то вже я не рахую, тому що саме-саме таке найвелике, найскладніше вже зроблено. І я дуже-дуже рада, що в мене це все вийшло і вже закінчилось. Так, далі. Тут в мене все. І в цьому байндері в мене всі конвертики пусті. Покладемо зараз гроші у супермаркет. Мені потрібно 400 лей закласти. Так, як я це зроблю? Ось так я це зроблю. 200, 300, 350 і 400. Це нам на тиждень буде на харчування. Сьогодні ми підемо робити закупку продуктів на тиждень і будемо <laughs> харчуватись. Далі запишемо 400, 400. В садочок я нічого не кладу, ми вже <laughs> багато витратили на садочок. І поки що я сюди нічого не кладу. Ми пропустили в садочку скільки? 10, 5, 8 днів. 8 днів ми пропустили, і тому в наступному місяці будемо менше платити за харчування в садочку, тому що мінус 8 днів. Тому там буде менше. І якось це допоможе <laughs> перед новорічними святами. Далі, я тут нічого не пишу, нічого не додаю, поки що все в нас закрито. Вже наступного місяця будемо щось туди класти. Квартира.
Всі ці гроші, тут 650, я кладу на квартиру, на комунальні послуги. Сподіваюсь, нам цього вистачить. Якщо ні, то будемо десь брати, щоб не мати боргів за комуналку. 650. І коли прийде рахунок, нам хазяїн напише, і ми розрахуємося з ним цими грошима. Сподіваюсь, все <laughs> вистачить нас. Далі собака. Купили їй корм, купили їй таблетки там від блох, від чого ще там глисти, і все це вже все дали. І тут в неї пусто, витрачено все. І заново буду набирати, коли будуть гроші. Зараз поки їй нічого не потрібно і нічого не даю. І конверти з подарунками поки що теж пустий, але хотілося б його теж поповнити, коли будуть гроші. А коли вони будуть, <laughs> поки що я не знаю. Я посилаю всі свої думки в космос для того, щоб в мене з'явилася якась додаткова робота, щоб з'явилися ще кошти, тому що цього, звісно, мало. Ось такий в нас сьогодні маленький розподіл вийшов. Потім зустрінемось наступного тижня, я думаю, і подивимось, що ми витратили. Як ви бачите, дуже мало в мене зараз залишилось <laughs> зі всіх конвертів подоставала, як могла. І заново будемо накопичувати. Ось якось так. Зустрінемось знову чи в неділю, чи в понеділок у наступний. І будемо розподіляти вже цей тиждень. Можливо, це буде теж маленький розподіл, але що маємо, то маємо. Я не хочу приховувати щось від вас. Зараз в мене ось так. І сподіваюсь, я не одна така. <laughs> Якщо це так, то пишіть це в коментарях. І я вас запрошую також до свого телеграм-каналу. Будемо і там спілкуватись з вами. Тож, якщо вам цікаво, переходьте по посиланню в описі. І я вам бажаю гарного дня. Як ви бачите, в мене тут вже трошки такий новорічний настрій <laughs> різдвяний. І я бажаю вам всього гарного та до зустрічі у наступних відео. Бувайте!